Горою є грім загримів, грім загримів, грім загримів, грім загримів, хмара вийшла, ой, хмара вийшла. Хмара вийшла, ой, хмара вийшла, є дощик пойшов, дощик пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощик пойшов, дощик пойшов, руда зійшла, ой, руда зійшла, руда зійшла, ой, руда зійшла, є з барвіночком, з барвіночком, всім дівочкам, всім дівочкам ми по віночку, є по віночку, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощики пойшов, дощ.
Ми є зразковий фольклорний ансамбль «Викрутаси» Вороновицької територіальної громади в Вінницькій області, Україна. Я керівник Інна Нікітенко. Колектив діє уже 9 років, тобто наступному році, в 22-му, буде річниця, десятиріччя з дня створення. В колективі беруть участь дітки з 4 років і до 17. Тобто всі бажаючі, хто хоче, той бере. І хто вміє співати. Якщо навіть не вміє співати, ми навчимо.
Ой, чопчики на шапка чепурна, в неї на голівці жовті чорнобривці, в неї на голівці жовті чорнобривці. Хлопцові пече пироги, варе борщ, варе кашу, ще варенички потлачу. Вона ростом невеличка, наче полігалка, ще маленька, чепурненька, хороша кухарка, ще маленька, чепурненька, хороша кухарка. Хлопцові пече пироги, варе борщ, варе кашу, ще варенички потлачу. І віночок з конюшини, і намисто, і шипшини, і широкий фартушок, як зелений липушок, і широкий Фартушок, зелений липушок, хоп собі, пече пироги, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш. На базарі говорила, собі хлопців наманила, усіх людей пригостила, Філімона полюбила, усіх людей пригостила, Філімона полюбила. Хоп собі, пече пироги, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш. Ой, на дудські лавки, де були у хатки, а що їли млинці, ще й смачні оладки, а що їли млинці, ще й смачні оладки. Оп собі, пече пироги, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш.
Веснянка. Календарна пісня, яка співається тільки весною. Чому ці пісні взагалі існують? Історія виникнення. Раніше, давно-давно, ще за цара Гороха, коли в хаті було багато дітей, в сім'ї було багато дітей, і взуття, і зимовий одяг був тільки у батька і в матері. Що це означало? Що взимку діти не могли вийти собі спокійно, там на санчатах кататися, просто погуляти, тому що не було що взутися. Це, ну, декілька століть тому. І коли наступала весна, коли почав танути сніг, це було дуже радісно для дітей, тому що вони могли вийти на вулицю, нарешті поспілкуватися, нарешті друзі.
Пече гапка пироги, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш, вари борщ, вари кашу, ще й варенички патлаш.
Мене звати Олена, і я є учасницею чудового гурту «Викрутаси». Я ходила в музичну школу, і ще тоді Інна Володимирівна, це наш керівник, пропонувала мені вступити до цього гурту, але я, як віддана учениця музичної школи, сказала: ні, я буду тільки ходити до музичної школи. Але через 2 роки я побачила, як виступають Викрутаси, і мені дуже сильно сподобалось, і я теж захотіла виступати разом із ними. Я мрію стати відомою на весь світ співачкою. Я розвиваюся, я вчу пісні, я подорожую разом з Викрутасами, я розвиваю свій голос, і я вірю, що у мене все вийде.
Дякуємо вам.
А в нашого шума? А в нашого шума зеленая шума, дівки гуляли, шуму порвали, сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі, гей, но заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі, гей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком нами застелися, сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
Я бачив на концерті, як виступали Викрутаси, і захотів з ними виступати.
Зрозуміло. А яку роль саме ви виконуєте у цьому колективі?
Граю на акордеоні і співаю. Я вчусь акомпонувати.
Добре. Які ваші плани на майбутнє у колективі?
Бути керівником.
Добре, дякуємо, чого вам і бажаємо. Дякую.
Бубон. Народний національний український інструмент, шкіра, дерево і мідь. Шумовий ударний інструмент. Рубель. Не музичний інструмент. Це праска. Раніше цим гладили. Намотували на качалку, скажімо, тканину, скажімо, сорочку. Так? І ось таким чином цю намотану качалку тиснули, гладили. Тобто оце праска, утюг. Але всі підручні матеріали українці споконвічно використовували як музичні інструменти, шумові і ударні. Домра.
Український національний інструмент використовувався в другому вигляді ще у кобзарів, які грали на такому інструменті, тільки більшому, кобза. Домра має дуже велику історію, про це не будемо сьогодні говорити. У колективі «Викрутаси» цей інструмент не використовуємо, так як я поки що ще нікого не навчила на ньому грати, граю на ньому тільки сама. Дуже гарний інструмент, як на мене, то це інструмент більше за скрипку, для мене особисто.
Це сопілка, дерев'яний український інструмент, який на ньому ще грали наші предки. Він завжди передавався споконвіку нам, нашому поколінню. Він зроблений з дерева, має 10 дірочок, ну і все.
Старт, старт, старт!
Та ходи комар по лугу, та ходи комар по лугу, по лугу, по лугу, по лужечку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужечку, по лугу, по лугу. Та вкуси дівку за ногу, та вкуси дівку за ногу, за ногу, за ногу, за ножичку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножичку, за ногу, за ногу.
Танець! Переходимо, формуємо коло! Я переплутала, вставайте, тепер співаємо. Мені треба.
Oh my God. One second.